Інформаційний підсумок подій п'ятниці. Яким для Дніпропетровщини видався цей день, розкажуть наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. одинадцять місяців боротьби. У Дніпрі попрощалися з речницею Де Ес Ен Ес Євгенією Дудкою. Виганяють з маршруток і вимагають за проїзд. Свавілля водіїв Дніпра, які не приймають пенсійне посвідчення у Дії. У Дніпровській філармонії пролунає концерт іспанської музики, який на сцені виконується вкрай рідко. Більше про це розповість гість у нашій студії. Дев'ять років і триста вісімдесят діб українці протистоять країні-терористу, яка намагається окупувати наші землі. Ворог продовжує застосовувати тактику терору, тим самим грубо порушує норми міжнародного гуманітарного права. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби противник запустив дев'яносто п'ять ракет різного базування. тридцять чотири з них знищено нашими захисниками. Також ворог завдав тридцять один авіаційний удар. Зокрема, використав вісім безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість», половину з них збито. А ще терористи здійснили шістдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Крім того, противник не залишає спроб оточити місто Бахмут. Докладно про ситуацію вздовж лінії зіткнення дивіться в інтерактивній мапі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагався покращити тактичне положення. Обстріляв, зокрема, сім населених пунктів Харківщини, Невське, Діброву і Червонопопівку на Луганщині, а також Роздолівку Донецької області. Штурмові дії міста Бахмут ворог не припиняє на Бахмутському напрямку. Наші захисники відбили численні атаки в районах Залізнянського, Оріхово-Василівки, Дубово-Василівки, Бахмута та Іванівського. Ворожих обстрілів продовжують зазнавати населені пункти Донеччини. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії неподалік десяти населених пунктів Донеччини. Ворог продовжує бити по Авдіївці, Водяному, Вугледару та іншим населеним пунктам Донецької області вздовж лінії зіткнення. На Запорізькому та Херсонському напрямках окупанти обороняються. Обстрілів зазнали райони населених пунктів Донеччини, Запорізької та Херсонської областей. Серед них Новосілка, Гуляйполе, Мала Токмачка та місто Херсон.
Російська армія продовжує тероризувати мирне населення. Вночі ворог вдарив по Нікопольському району ракетами та важкою артилерією. Про це повідомляють рятувальники. Поцілили по Покровській громаді.
Є приліт в енергетичний об'єкт. Там виникла пожежа, яку вогнеборці вже загасили. З важкої артилерії ворог двічі обстріляв і Червоногригорівську громаду. Пошкодження зазнали транспортне та аграрне підприємства, а ще адмінбудівля. Понівечені і три приватні будинки, і стільки ж господарських споруд, авто та лінії електропередач. Люди вціліли. одинадцять місяців відчайдушної боротьби та десятки операцій. У Дніпрі попрощалися з речницею Де Ес Ен Ес Євгенією Дудкою. Пресофіцерка пішла з життя сьомого березня дві тисячі двадцять третього року. Євгенія отримала тяжке поранення минулоріч десятого квітня під час російського ракетного удару по аеропорту у Дніпрі. Речницю Де Ес Ен Ес врятували дніпровські лікарі, а потім її доправили до найкращої клініки Німеччини. Однак у лютому вона повернулася в Україну, бо була незадоволена лікуванням за кордоном. І через місяць під час чергової операції серце дівчини зупинилося. Прощалися з пресофіцеркою у храмі Різдва Пресвятої Богородиці.
Справжня патріотка та фанатка своєї професії. Саме такими словами можна описати Євгенію Дудку, пресофіцерку Де Ес Ен Ес. Десять років свого життя вона присвятила цій службі, згадують колеги. Усюди Женя була з камерою, фільмувала всі пожежі та оперативно розповідала про надзвичайні події у Дніпрі. Завжди усміхнена, чуйна, відважна та відповідальна. Такою її запам'ятали всі – колеги, друзі, рідні та близькі.
Добрый, светлый человек, который всегда готова была прийти на помощь, а, посоветовать, подсказать. Вот. К сожалению, что мы сейчас прощаемся с ней. Светлая ей память, и э, пусть земля ей будет пухом.
тридцятидвохрічна дівчина горіла своєю справою, обожнювала роботу та викладалася на всі сто. Посаду речниці Женя зайняла при трагічних умовах після смерті її колеги Дар'ї Гречищевої п'ятнадцятого вересня двадцять першого року. Рятувальниці були хорошими подругами та багато працювали, аби підвищити престиж служби у Де Ес Ен Ес. Та через півроку з початком повномасштабного вторгнення специфіка роботи дівчини змінилася. І Євгенія, як справжня патріотка, залишилася на батьківщині та продовжила стояти на своєму фронті і допомагати країні, тепер висвітлюючи злочини російської армії.
Вона разом з Дашею Гречищевою, на той час речником Де Ес Ен Ес, проводила тренінги з першої допомоги. Саме завдяки цьому тренінгу для мене почався шлях мій в загони швидкого реагування. Даша була така дуже, ну, Даша, Женя, вони разом постійно були. Це завжди такі дівчата усміхнені були.
І такі добрі посмішки були, вони такі веселі, красиві дівчата були.
Один з таких став фатальним для рятувальниці. десятого квітня дві тисячі двадцять другого року Євгенія разом зі своїми колегами-надзвичайниками ліквідували наслідки обстрілу аеропорту в Дніпрі. Тоді агресор завдав повторного удару, внаслідок чого постраждали шість рятувальників, в тому числі її чоловік Ігор Гетало. Але серед всіх колег поранення дівчини було найтяжчим. Речницю врятували дніпровські лікарі, зробивши понад десяток операцій. Тут вона навіть одружилася зі своїм коханим, але насолодитися сімейним життям не встигла, бо далі треба було їхати на лікування у Німеччину.
Це була надзвичайно така дієва, активна дівчина, яка, ну, не могла вести себе по-іншому. Навіть той випадок, як той трагічний випадок, який стався у квітні в аеропорту, це, це також теоретично вона могла не їхати. Там був фахівець, який був в зміні, який робив свою роботу, але вона розуміла, що вона зробить краще.
В найкращій клініці в Берліні дівчина продовжила свою боротьбу за життя. Але через одинадцять місяців у лютому надзвичайниця повернулася до України, бо там в лікарні її майже не лікували. Тоді вона писала у соцмережах, що на батьківщині вона одужує швидше і тому ризикнула на операцію в Києві. Проте сьомого березня двадцять третього року серце пресофіцерки зупинилось.
Звичайно, їй буде дуже не вистачати її енергійності, активності, її патріотизму. Вона дуже вірила в те, що всі ми робимо одну важливу справу, вірила в перемогу нашої країни. А ми вірили в те, що вона все ж таки зможе подолати цю трагедію. Але, на жаль, дуже сумуємо і дуже скорбимо разом з її родиною, що так сталося.
десятого березня в храмі Різдва Пресвятої Богородиці пройшло прощання з Євгенією. Прийшли провести в останню путь рідні, друзі та колеги. Редакція дев'ятого каналу висловлює найщиріші співчуття родині загиблої. Це велика втрата для нас всіх. Дар'я Візір, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
У Дніпрі продовжують виплачувати матеріальну допомогу містянам, які залишились без житла або в кого воно частково зруйноване внаслідок російської агресії. Станом на дев'яте березня матеріальну допомогу отримали двісті сорок п'ять дніпрян на суму понад сорок чотири мільйони гривень. У міськраді повідомили, п'ятнадцять власників зруйнованих квартир будинку на Перемозі, чиє житло повністю знищила російська ракета, вже отримали по два мільйони гривень. По одному мільйону виділили з міського бюджету, ще один субвенція від області. Найближчим часом матеріальну допомогу отримують всі власники зруйнованих квартир.
Ми не надаємо компенсацію, ми надаємо матеріальну допомогу. Тобто людина вправі сама обрати, на що вона витратить ці кошти.
Ми не контролюємо те, що вона купить саме квартиру, що вона купить саме житло у місті Дніпрі. Ми навіть не контролюємо, чи купить вона взагалі житло. Це місто допомагає людині, яка опинилась в таких страшних обставинах. І там же ж люди не тільки втратили житло, вони ще втратили близьких людей. Тобто це вкупі допомога родині.
Ображають, виганяють з маршруток і вимагають за проїзд. Так водії ставляться до тих, хто показує пенсійне посвідчення у Дії. Хтось виборює свої права, хтось мовчки протягує п'ятнадцять гривень. На чиєму боці правда, розбиралася Наталія Москаленко.
Тетяна – мешканка Мелітополя. Та війна змусила її шукати інший дім. Так доля привела у Дніпро. В той час, як її чоловік та сини боронять державу у найгарячіших точках, тут, у Дніпрі, пані Тетяні доводиться виборювати своє право, дане за законом. Жінка волонтерить, їздить в'язати маскувальні сітки на фронт кожного дня двома автобусами. Та ці подорожі часто бувають вкрай неприємними.
Випадки, коли водії автобусів зневажливо ставились до документа, який я представляла. Річ у тім, що в місті Мелітополі залишились мої паперові документи ветерана труда і пенсійне посвідчення, але в телефоні є додаток «Дія», яким я користувалась. Я ввела пенсійне посвідчення через додаток і показувала водіям.
Жінка розповідає, її зневажали, змушували покинути салон автобуса або заплатити за проїзд. З несправедливістю жінка зіткнулася з водієм сто тридцять шостого маршруту.
Один з водіїв сказав, диспетчер наказав мені, щоб я не признавав Дію. Тому, мабуть, треба звернутися до диспетчера, щоб вона знайшла цю постанову, роз'яснила водіям, як їй користуватись і нарешті ввічливіше відноситись до людей похилого віку.
Тетяна спочатку платила за проїзд, та потім вирішила, ці кошти можна пустити на кориснішу справу.
Я принципово їздила по цьому документу, тому що не тільки я, так сказати, стала жертвою цього. Взагалі, я чула від жінок, які казали, та мені краще заплатити уже, але вибачте, я ці кошти зберу хлопцям на амуніцію, на фронт, на, на ліки навіть. Чому я повинна класти ці гроші?
Нагадаємо, восени дві тисячі двадцять другого року пенсійне посвідчення дозволили пред'являти в електронному вигляді в Дії. Відтоді стало необов'язковим носити з собою оригінал документу для проїзду у громадському транспорті. Цифровий аналог має таку ж юридичну силу. Та виявляється, у громадському транспорті міста не всі про це знають.
сто тридцять шостий маршрут належить до приватного виробничо-сервісного підприємства С Т О «Карлсон». Ми зателефонували директору, щоб дізнатися, у чому ж справа. З його слів, диспетчери та водії вже знають про існування пенсійного посвідчення у Дії. Адже він повідомив про це їм особисто. Проте вчора.
Я вчера делал объезд по всем маршрутам. У меня был вчера объезд, день объезда. Всем диспетчерам ту же самую Дию показывал, потому что нам указали на совещании горисполкоме, что, ребята, есть такая Дия, где люди должны показывать, и она действительная. Я говорю, так как у меня есть пенсионная, я всем показал, всем объяснил, на каждый тупик заехал, всем девочкам рассказал, всем показал. Я говорю, девочки, вот в таком плане всем показывать, вопросов ноль. Те же самые водители были, так же самое довел водителя. Одно собрание было, второе собрание было, довел водителям лично ведомо. Чтобы они знали, что оно и как оно.
Крім того, наголошують у підприємстві, зросла кількість шахраїв, які бажають проїхати безкоштовно, показавши скріншот з додатка. Тож водію потрібно показати оригінал посвідчення, перевірити який можна через ку ар-код. Наталія Москаленко, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.
сто шістдесяту річницю сьогодні святкує наш гімн. Саме цього дня, тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, в польському місті Пшемишль вперше прозвучав твір композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». А вже п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада затвердила музичну редакцію державного гімну, трохи змінивши текст твору. Сьогодні український гімн лунає у всьому світі як символ стійкості та боротьби проти російської агресії.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Симфонічний оркестр Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана дванадцятого березня представить концертну програму з незвичними композиціями. Прозвучить тридцять дев'ята симфонія Моцарта. Це один із останніх творів генія. Також буде виконаний концерт «Аранхуес» для гітари з оркестром іспанського композитора Хоакіна Родріго. І більше про незвичний концерт розкаже наш гість у студії, головний диригент Академічного симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії імені Леоніда Когана, заслужений артист України Віктор Плоскіна. Добрий вечір, Віктор.
Добрий вечір.
Да, я радий знову вас вітати у нашій студії.
Добрий вечір. Дякую.
А, ну, перше питання. А, незважаючи на ситуацію в Україні, оркестру вдалося поїхати на гастролі. Да? І розкажіть, що для артистів, що для вас особисто о, оці гастролі, що вони значать?
Оркестр має давній контакт з імпресаріо іспанським. І коли виникла така, виникло таке запрошення, то, звичайно, всі радо відгукнулися і поїхали. Чому? Тому що був ковід, не можна було їхати. А тепер е, ситуація така складна, що людям потрібно було хоча б трошки перевести дух. Хоча умови були досить важкі, тому що дуже багато переїздів, Іспанія велика країна, але сонце дуже гарно сприймали іспанці, вони дуже красиві, хороші зали. Ми і українську музику та грали, і з українським прапором виходив я декілька разів. І, звичайно, і була і популярна музика, і Штраус, і кіномузика. Тобто дали дуже багато хороших, плідних концертів, гарних концертів. І поверта, повернувшися додому, звичайно, звичайно, ми хочемо зробити сього, в дванадцятого числа в сімнадцятій годині такий концерт наполовину, наполовину присвячений програма Іспанії. Тобто буде виконаний концерт Родрігеса, гітарний концерт, котрий виконає Антон Ялоза. Ви дуже добре знаєте його, він гарний виконавець на гітарі, він гарно грає. І з, з оркестром, до речі, він перший раз буде грати цей концерт. А він такий концерт е, ностальгічний, такий душевний. І я думаю, що найкраще, що написано для гітари, це цей концерт. І буде виконаний твір Хіменеса е, «Весілля» називається, такий дуже яскравий, дуже гарний твір. Але <clears throat> цьому передує виконання тридцять дев'ятої симфонії Моцарта. тридцять дев'ята симфонія Моцарта – одна з вершин його творчості і взагалі, вважаю, одна з вершин симфонічної музики. Бо, знаєте, якщо вийдемо на вулицю, спитаємо, хто такий Моцарт, то тисячу процентів людей скажуть, що це композитор. Тобто, якщо е, асоціації – це з музикою, Моцарт асоціації з музикою. Нема нічого ближчого до музики, як Вольфганг, Вольфганг, Вольфганг Амадей Моцарт. І ця симфонія, вона надзвичайно глибока і надзвичайно потрібна в цей час, тому що там є такі, е, такі цікаві речі, е, коли ти її слухаєш, то таке враження, що ти потрапляєш у якийсь надвимір, космічний надвимір. Тобто ти переходиш в другу стадію просто. Якщо, якщо ти все відключиш, все, все покинеш і тільки будеш з, з Моцартом. От півгодини, тридцять три тридцять чотири хвилини з Моцартом, я запрошую. Для оркестру це дуже добре, тому що оркестр, Моцарт – це свого роду гігієна. Тобто все, на чому базуються музичні принципи, це Моцарт. Так що я запрошую на цей концерт і буду дуже радий, якщо в нас буде багато-багато публіки. Бо Останні концерти дуже багато людей, от практично повна філармонія, повний зал філармонії. І я надзвичайно радий цьому, тому що бачити заповнений зал, нічого нема приємнішого, як бачити заповнений зал.
Ну так. Під час війни, я думаю, людям ну, дуже потрібно слухати музику. І сьогодні у нас такий день, день державного гімну. Да? Це теж ми зрозуміли, що музика, музика – це символ, це символ, який нас об'єднує.
Так.
А, а ну, інша музика, класична музика, вона дає нам втіху. Так?
Дає втіху. І от, наприклад, візьміть фільм, любий фільм, викиньте з нього музику. І ви не будете бачити такого емоційного наповнення, ви не будете бачити тої емоційної основи, на, на котрому поставлений цей фільм. От просто. Або, або на заставках, щоб не було музики.
А в мене, в мене питання. Ви так Моцарта м- розповіли про те, що буде Моцарт. А чому концерти з гітарою, да, так рідко бувають? Ну, оркестр симфонії з, з гітарою?
Ну, бо, знаєте, гітара – це такий інструмент, котрий взагалі породжує тишу. От якщо інструменти її е, е, забирають, тобто тиша, тиша, коли починають інструменти грати другі, то е, тиші нема, то гітара, вона створює тишу. І з оркестром дуже мало концертів, але концерти є. Тому я вважаю, що варто прийти на цей концерт дванадцятого числа.
Ну, це точно, це точно, це не часто так таке буває.
Так.
А над чим працюєте наразі і які плани? Чим ви хочете нашого слухача, ну і глядача здивувати після цього?
<clears throat> Ну, хочу сказати, що філармонія всупереч всім проблемам, котрі є, а проблем дуже багато і не хочу зараз їх піднімати в цей весняний красивий гарний день, вона працює, вона дуже потужно працює, вона всі, майже всі концерти проходять з аншлагами. Тобто, крім симфонічних концертів, є камерні концерти, є джазові концерти. Тобто філармонія стала таким хабом, як тут зараз кажуть, та? <clears throat> Дуже гарне кафе зробили внизу. Люди приходять, люди от навіть під час повітряної тривоги там, як то кажуть, тусуються, от вони весь час там, в тому просторі. І цей простір починає намолюватися, бо дуже важливо, щоб в стежку, дорожку протоптали до, до хати, щоб знали, що там добре, там звучить музика. Навіть ти заходиш у філармонію, і ти чуєш, так тихенько грає класична музика. І це вже тебе спонукає до того, що це будинок музики. Що стосується планів, нас очікує дитячий концерт дев'ятнадцятого числа, де ми будемо грати українську музику Колодуба, українську карпатську рапсодію і Енеску рапсодію румунську. Називається Анімаційна така річ Микола Кожум'яка. То українська казка, адаптована анімаційно, а ми даємо таку під, не, не підзвучку, а музичне оформлення таке.
Так, так. Ну, супровід такий, да.
Та, і діти, от ми робили Котигорошка, ми робили Дісней, дітей дуже багато, і діти дуже ходять, і їм дуже цікаво, тому що це, по-перше, українська казка, ми говоримо українською мовою зі сцени, і гарна музика, і плюс анімація, анімація, пісочна анімація. Потім нас чекає двадцять п'ятого числа надзвичайний концерт. Це б я дійсно сказав надзвичайний, тому що у нас будуть звучати геніальні твори з золотої класики. Це концерт Брамса скрипковий, котрий виконає Дмитро Ткаченко, дуже знаний і дуже популярний е, скрипаль, один з найкращих наших українських скрипалів. Він спеціально прилетить з Лондону для нашого концерту. Він там працює і він прилітає спеціально для нашого концерту з Лондону. І в другому відділі п'ята симфонія Бетховена.
Угу.
Тобто золота класика. Так що я також двадцять п'ятого в сімнадцятій годині запрошую на цей концерт.
Так, так, так. Да, да, да. Ну, дякую, дякую, що ви до нас завітали. В нашій студії був Віктор Плоскіна, головний диригент Академічного симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії імені Когана. Це всі новини на сьогодні. Нагадаємо, що постійно оновлюється інформація на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. А про свою новину ви можете повідомити за телефоном гарячої лінії. На цьому я прощаюся з побажаннями спокійних вихідних. Бережіть себе.